Факультет соціології і права – це шість спеціальностей: соціологія, право, міжнародні відносини, психологія, соціальна робота та консультування і публічне управління та адміністрування. Тут формується нове покоління лідерів, тих, хто вміє приймати ефективні рішення. Через навчальні модулі, участь у студентському самоврядуванні та реальних проєктах наші студенти вчаться керувати командами, комунікувати з різними аудиторіями та бути агентами позитивних змін у суспільстві. Сучасні цифрові технології, аналітичні інструменти та методи роботи з великими даними – це фундамент для наших студентів. Вони вивчають цифрову дипломатію, інформаційну безпеку і штучний інтелект, інтегруючи цифрові інструменти в свою професійну діяльність, а також створюють нові можливості у сфері міжнародних відносин, публічного управління та адміністрування і соціології. Ми ті, хто навчає розуміти закон як фундамент справедливості й порядку в країні. ФСП готує фахівців у галузі цивільного, господарського, кримінального, адміністративного права і процесу, інтелектуальної власності та приватного права. Наші студенти опановують судову експертизу, криміналістику і авторське право, а наші випускники вміють розплутувати найскладніші юридичні кейси та шукати правду там, де її намагаються приховати. В сучасних умовах для України особливо важлива підтримка ментального здоров'я. ФСП готує фахівців-психологів, які глибоко вивчають теорію та проходять інтенсивну практику, що дає змогу розбиратися у найскладніших психологічних процесах і поведінкових механізмах людини. Наші студенти опановують навички психологічних досліджень, корекції індивідуальних рис та ефективного консультування, щоб допомагати людям у найскладніших життєвих ситуаціях і змінювати суспільство на краще. Для студентів факультету соціології і права демократія – це не лише політичне поняття, а практичний інструмент взаємодії з суспільством. Ми навчаємо, як працюють інститути влади, як захищаються права людини, як формується публічна думка та як громадяни можуть впливати на прийняття рішень. Студенти занурюються у практику демократії через кейс-стаді, рольові ігри, навчальні моделі реальних процесів, від ухвалення рішень до відкритих дискусій. Факультет соціології і права – місце розвитку ключових соціальних і комунікативних навичок, необхідних у будь-якій професії. Тут студенти навчаються критичному мисленню, управлінню конфліктами та ефективній взаємодії з людьми, щоб стати справжніми лідерами змін, які вміють надихати, підтримувати і вести за собою.